Яке місце має відвідати кожен студент ДНУ? Перше місце – це, звичайно, гордість нашого університету – ботанічний сад. Це унікальне місто, яке має величезну історію. Засновником саду є пан Рейнгард, який перший почав засаджувати сад деревами ще в 1931 році. Багато десятиліть сад є науковою базою практики студентів-біологів. Це місце навіть змогло пережити війну, та його почали активно відновлювати в 50-60-х роках. Сад має загальну територію в 27,5 гектари та налічує більше 3,5 тисяч видів рослин. Засновник саду заповів поховати себе тут же, тож могила Рейнгарда знаходиться недалеко від оранжереї. Це невисокий горбок, на якому стоїть символічний пам'ятник – гранітне дерево. Ботанічний сад оголошено заповідною територією. Його можна відвідувати в будь-яку пору року, а також ми обожнюємо тут бачити вас з чотирьохлапими друзями. А ви знали, що він вважається одним з пам'яток Дніпра та входить до Ради ботанічних садів та дендропарків України? Гуляючи садом, не забувайте виставляти фото та відео і відмічати нас. Нам буде дуже приємно.